Правляча прососійська партія Грузії «Грузинська мрія» пообіцяла оголосити поза законом практично всі опозиційні партії у разі перемоги на парламентських виборах двадцять шостого жовтня. Ну, це така доріжка в один кінець, як ми бачимо по різних таких диктаторських правліннях. Демократія Грузії йде до свого кінця, м'яко кажучи. Значить, давайте подивимось єдине, що нам може бути цікаво про Грузію, це надалі ставлення Грузії в діях конкретних до України, до нас із вами. У Грузії дійсно попереду темний період. Грузини б раді нам допомагати, але влада буде заважати будь-якими засобами. І вони дійсно зараз будуть проходити етап Білорусі, етап Рашки в плані того, що а, говорити плохо, погано про владу не можна, а, не можна в-, збиратися великою кількістю людей, ну тобто не можна, не можна, не можна. Просвіт з собою в Грузію проведе жінка. Ну, нехай так і буде. Так, далі. Третя штурмова почала контратаку на Харківщині, заявили в підрозділі. Бригада взяла під контроль батальйонний район оборони армії Сасії. Сасійські опорні і взводні пункти просуваються вглиб фронту на майже два кілометри у квадраті. Так, поїхали. З нашого боку наші пішли відвоювати своє. Що там буде з нашого боку на Харківщині?
Так, Харківщина – це Україна. Це не просто, знаєте, якийсь е, такий неконтрольований або е, там дуже емоційний наступ, там лоб-лоб і там стінка на стінку. Ні, це дуже з нашої сторони продумана історія. Більше нічого казати не буде, не потрібно. І тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже сили нашим воїнам, щоб все у них вийшло. Все буде добре. До кордону з Україною Білорусь тягнула армію і вагнерівців. Як повідомили ем зе ес, білоруські війська стягують під виглядом навчання. Так, що вони будуть робити в нашу сторону, ті війська, що стоять на кордоні з Білорашкою? сто гривень донат, дякую, молодці. Що вони будуть робити в нашу сторону? Є дві новини. Одна така для нас непогана, а інша не дуже. Давайте з не дуже починаємо. Значить, вони будуть травити наших людей. Як можна з кордону з Білорашки травити наших людей? Напишіть щось, допомагайте. Це перше. І друге, вони самі зараз будуть оборонятися. Тобто вони не те, щоб типу, прийшли сто п'ятдесят гривень донат, дякую, щоб на нас нападати, а вони там щось будуть будувати від нас. Якісь оборонні споруди там будуть. Але травити наших людей з тієї сторони. Ой, так. Традиційно небезпечні місця і дати на вересень. І напишіть, хто пам'ятає на серпень місяць, які були і які по факту сталися. Нам для статистики потрібна така інформація. Так, дивимося вересень місяць для українців. Спочатку давайте дати небезпечні. В плані небезпеки для життя, в плані обстрілів, катастроф, будь-чого негативного. Небезпечні дати для українців. Вересень. Друге, третє, десяте, сімнадцяте, сімнадцяте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять п'яте. Продублюйте, будь ласка, дати в коментарях. Тепер щодо небезпечні місця, де не потрібно бути українцям, щоб бути при цьому у безпеці. Вересень місяць, найнебезпечніші місця. Вересень. Біля води, переправи, мости, все, що їде по воді, все, що їде біля води. Ем, пам'ятки смерті, місця смерті, ну, в смислі, що, кладовища, похоронні агентства, пам'ятники як такові. Будівлі з хрестом. Чекаємо в вересні якусь світову катастрофу. Нас вона зачепить продуктами харчування. Або їх якістю, або їх відсутністю, або їх ціною. Чекаємо щось під землею е, в плані метро. Це щось таке негарне. Ми з вами таке і дивимось. Тобто, е, знаєте, тут не треба дивуватися, те, що ми з вами зараз бачимо, ну, щось хірове. Так, так було задано питання. На цьому все. Продублюйте коротко, будь ласка, дати і місця, де не потрібно бути.